Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Російська армія вночі третього жовтня атакувала острів Зміїний двома керованими авіабомбами. Юридичні консультації, допомога з оформленням виплат та інші послуги. В Одесі відкрили хаб «Ветеран», куди зможуть звертатися військові, ветерани, а також члени їхніх родин. Спустилися з четвертого поверху на люльці, спробували попрацювати з пожежним гідрантом та дізналися про роботу рятувальників. В Одесі провели навчання для студентів юридичної академії. Відслідковує цілі та допомагає П П О збивати ракети. Історія військової, яка працює на Одещині.
Останнім часом ми спостерігаємо надзвичайну активність ворожої тактичної авіації, зокрема в акваторії Чорного моря, якщо говорити про нашу зону відповідальності, як і вздовж лінії фронту по прифронтових територіях ворог випускає багато керованих авіаційних бомб. Так само вони здійснюють і тиск на цивільне судноплавство, направляючи свої літаки в бік острова Зміїний, де каби, керовані авіабомби потужністю п'ятсот тротилових, п'ятсот кілограм тротилового еквіваленту влучають в прибережну територію острова, верніше акваторію, і в район плавання міжнародних транспортних шляхів. Там можуть бути морські міни. Ми говорили про надзвичайну замінованість моря і акваторію територіального моря, і виключно економічної зони. Плюс шторми, які для цієї пори року досить типові, могли зривати міни з кріплень. І тому потрапляння таких керованих авіабомб в цьому напрямку дуже небезпечно. Воно може спровокувати додаткову детонацію мін морських і е, очевидним є намагання ворога зірвати роботу гуманітарного транспортного коридору, який забезпечують сили оборони для прямування суден цивільного судноплавства, які заходять, виходять в порти Одеської області.
Юрій на псевдо Далі несе службу у складі сто двадцять шостої бригади Збройних сил України. Наразі чоловік перебуває на лікуванні. Прийшов до фронт-офісу «Хаб ветеран», аби дізнатися інформацію про оформлення соціальних виплат.
Поранена на бойовому, е, зламана п'ятка, кість. Ну, тут поставили пластину, е, на бойовому провалився у підвал. Мені сказали, що є якісь виплати військовим, які поранені во время воєнних дій. Ну от, прийшов сюди спитати.
Звернувся за отриманням грошової допомоги Віктор Параскевич. Він також боронив Україну у складі сто двадцять шостої бригади та три місяці тому отримав травму і повернувся додому.
Дуже потрібно, щоб все було в одному місці, а не розкидано по всьому городу. Незручно було. Раніше, коли було потрібно в пенсійний фонд, я їхав в пенсійний фонд. В соціальне управління я їхав в соціальне управління і так далі. А зараз все в одному місці.
Хаб «Ветеран» розміщується на базі Центру надання адміністративних послуг, що на вулиці Косівській. На першому поверсі військові можуть потрапити на прийом до співробітників за попереднім записом чи звернувшись особисто.
Встановлення статусів і видача посвідчень ветеранам війни, членам сім'ї погибших, померлих. Ось, і ще є дві додаткові послуги – це встановлення надгробків, там іде відшкодування коштів, та поховання померлих. І ось вже зранку зверталася дружина загиблого захисника України щодо оформлення статусу члена сім'ї на себе та на дитину.
Зараз поки що буде декілька працівників, які будуть приймати людей внизу, декілька працівників, які будуть працювати з громадськістю, це з тими інвалідами і ветеранами, які не можуть особисто прибути. Також у нас буде особисто психолог-практик, і ми віддаємо перевагу саме практику, який був на фронті. Також ми віддаємо перевагу юристам з військовими справами, яких є військова практика.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Так, у корпусі коледжу юридичної академії в Одесі відбувалось відпрацювання евакуації під час пожежі. Трьох врятованих студентів з верхніх поверхів на люльці спустив рятувальник.
Це такі відчуття, які краще в реальному житті, знаєте, не побачити, не почути. Так, то захопливо, оперативна робота, що як воно відбувається. Я уявляю, яка це робота саме рятівників, як це морально важко, знаєте, зробити перший крок на кран, так, на що там прірва, ці тридцять сантиметрів, вони для тебе <laughs> вважаються п'ять метрів, знаєте, це саме мінімальне в очах.
Окрім відпрацювання, рятувальники також розповіли про свою роботу, показали спорядження, дали студентам потримати інструменти і розказали, як гасять пожежі.
Мені сподобалось, це було щось е, незвичайне для мене. Е, я не завжди таке зустрічаю, можна сказати. І Так сказати, був такий класний опит. Якби я була на місці цього пожежника, я переживала тим, щоб вони не впали. Це в першу чергу дуже важливо.
Серед рятувальників окрему лекцію проводили представники радіаційно-хімічної виїзної лабораторії.
Ми сьогодні підготували те, що стоїть, стоїть у, на озброєнні нашого підрозділу. Це е, Драгер ікс ем вісім тисяч. Він е, здатен вимірювати концентрацію газів, таких як метан, аміак, е, вуглекислий газ. Також він міряє рівень кисню у повітрі. Редсікер. Е, на даний час він е, показує фон радіаційний, який є загалом, це п'ять мікрозівертів на годину, бета-щільність, яка дорівнює нулю.
Проводять такі заходи рятувальники регулярно за зверненням установ, аби навчити людей правильному алгоритму дій на випадок пожежі, каже речниця Ге У Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко.
Практичні заняття, вони завжди є ефективніші. Це ми вже знаємо на, на прикладах, ми це вже бачимо, тому що теорія є теорія. Люди послухали, люди забули. Коли це підкріпляється практично, люди можуть самі відпрацювати ті ж самі первинні засоби пожежогасіння, бачать цю саму техніку.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Планшетист – так називається посада тих, завдяки кому українців сповіщають про повітряну тривогу. В професію старший сержант Домну хотіла потрапити ще зі школи. Каже, сумнівів не було.
Мене звати Олександра, я старший планшетист пунктів управління радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького, повітряного командування «Південь», старший солдат Домна. А в армію я прийшла в Збройні сили України в дві тисячі тринадцятому році, саме на цю посаду. Як я взагалі потрапила в армію? Навчаючись в школі, я завжди була таким, знаєте, своєрідним захисником. Я захищала дітей, я захищала тварин, я завжди була борець за справедливість. І після закінчення школи я вирішила, де я можу примінити свої ці навички. І єдиний, на мій тоді <laughs> розум, прийшла така думка – Збройні сили України. Призвалася я з легкістю,
Права на помилку немає, коментує військовослужбовиця. Від появи російських безпілотників до збиття алгоритм проходить так.
виявляючи радіолокаційну відмітку, російську ракету, безпілотний літальний апарат, наразі це от шахеди, які літають, літають, гелікоптери, літаки. Оператор станції передає по каналах зв'язку інформацію планшетисту. Планшетист отримує і наносить її на планшет, після чого вся інформація відображається в спеціальному програмному забезпеченні, завдяки якому відпрацьовує система П П О, З Р В, тому що ця програма, вона об'єднує всю Україну і відображається обстановка всієї України саме там. Після того, як прийнято рішення, інформація передається по каналах зв'язку вище, і її отримує, якщо визначили, наприклад, що це саме ракета або шахед, З Р В, це зенітно-ракетні війська, вони приймають рішення про збиття.
І так, після чого дається сигнал тривоги, сирену чує все місто і починає відпрацьовувати З Р В.
Під час масованих атак день проходить непомітно і швидко, розповідає дівчина. В кінці робочого дня вся команда дякує один одному за роботу, каже Олександра.
Ви знаєте, після того, як ми прожили <laughs> чергову атаку, особливо масовану атаку, звичайно, якщо в нас вже є підсумок нашої роботи, звичайно, ми радіємо. Ми один одному дякуємо. Нам завжди наше командування, наше начальство каже: дякую вам за роботу. Ми так само дякуємо за те, що вони вміло нами керують. І знаєте, це такий, кожна людина складається в такий ланцюжок замкнутий, і як, якщо хтось випадає з цього звена, то це вже, ну, це, знаєте, як родина, і це вже буде трішки інша історія.
Михайло Кушнір, Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
На одеському ринку «Привоз» з'явився осінній овоч – гарбуз. Він є декількох видів, тож ми запитали у продавців, яким саме вони торгують та чи є попит.
Є сорта у нас мускатні, оце вони йдуть, от, вони от в розрізі от такі от йдуть. Гарні мускатні, вони для сока, для каші, дуже добрий кабак, по тридцять п'ять гривень кілограм стоїть. І є ще сірі репані, вони більше густіші, вони йдуть для випічки, для каші, теж гарний кабак, теж він тридцять п'ять гривень кіло стоїть, дуже хороший, смачний. Люди люблять кабак, беруть на каші, на соки, він дуже, його треба їсти, він чистить печінку.
Продають гарбузи зазвичай до березня, розповідають продавці.
Тыковочка у нас медовая. Это самый лучший осенний продукт. Его можно запечь, его можно сделать каши детям. Его можно сырую даже кушать. Это такой продукт, у которого много кальция и разных-разных витамин. Привкус осени. Вот это осень. Это самое вкусное. Самое нежное, желтое, красивое. Тыква бывает разная. Здесь вот, допустим, в этой тыкве очень много, очень много семян. Вот в этой длинной тыкве, вытянутой, там камера внизу идет. Она более медовая, она более сладче. Это сладкая, та еще сладче.
Також ми запитали у покупців, які страви вони готують з гарбузів.
Тыкву для того, чтобы кашу варить с овсянкой вместе, это очень вкусно и полезно, кстати говоря. Это не очень дорого. Так что в этом отношении можно свободно покупать. И желаю вам то же самое. Покупайте тыкву, делайте кашу, получите большое, огромное удовольствие.
Я очень плохо готовлю, но я быстро хочу. Я на, натру на терочке, яйцо туда, чуть-чуть э, этой, все, как оладушки. И до свидания. И все.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на четверте жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують невелику хмарність без опадів. Вночі вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду, удень сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі одинадцять-тринадцять градусів, удень плюс двадцять-двадцять чотири градуси. По Одесі також очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти одного до двадцяти трьох.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.